Фінансово вільні жінки, що ви зробили, аби досягти цього? Перше, я надривала свій зад, щоб знайти роботу, яка була дуже потрібна і добре оплачувана. Я пішла в IT-сферу, тому що це кар'єра, де найменше звільнень. Друге, я склала бюджет, будь-яку зарплату ділила на частини. Частина на рахунки, частина на їжу і трішки на розваги. Третє, я відмовилася від великих витрат, таких як автомобілі. Тепер я скрізь користуюся Uber. Це набагато дешевше, ніж володіти та обслуговувати автомобіль і платити за бензин. Я також плачу тільки за інтернет, ніяких стрімінгових сервісів або чогось подібного. Це велика трата грошей. Четверте, я орендую житло замість того, щоб мати власне. Мати власний будинок звучить гарно, але це дорого. Натомість я орендую квартиру. Про все дбають за мене, і коли щось ламається, це ремонтують за ті кошти, які я плачу за оренду. Безкоштовний ремонт. Як довго ти вже користуєшся Uber? Тому що я не можу зрозуміти, як це може бути дешевше, якщо тільки все не залежить від машини, яку ви маєте, і відстані, на яку їздите. Я живу у великому місті. З тих пір, як я приїхала сюди кілька років тому, я користуюся тільки таксі, бо таксі набагато економніше за власну машину. Поїздка може коштувати від 3 до 5 доларів, тому що все дуже близько. Чесно кажучи, я навіть не уявляю, як водії Уберів заробляють гроші. Працюю повний робочий день, завжди відкладаю частину доходу на заощадження, ощадливий плюс мінімалістичний спосіб життя, дітей немає, не цікавлюся символами статусу на кшталт брендів, стежу за своїм тілом. Як у американки, мій найбільший фінансовий страх – це невідкладна медична допомога. Я роблю все, що в моїх силах, щоб підтримувати своє здоров'я, щорічні огляди, регулярні фізичні вправи, здорове харчування тощо. Боже мій, дякую, що ви це сказали. Сума, яку люди витрачають на підтримку іміджу або статусу просто заради миттєвих лайків і хвастощів, вражає уяву. Я бачу, як багато людей потрапляють у боргові пастки просто, щоб не відставати від іміджу, який вони самі створили. Коротше кажучи, мій чоловік помер. Ми були молоді і не очікували цього. Його смерть була пов'язана зі службою. Тож страховка за його життя плюс його пенсія, якщо я буду триматися подалі від Амазону, то мені буде комфортно до кінця життя. Я все ще працюю, закінчила школу, живу нудним життям середнього класу, тому не знаю, наскільки я фінансово вільна, але маю гарантований дохід на все життя. До речі, я не пропоную цей метод. Мені довелося пройти багато терапії, навчитися керувати своїми емоціями, і я відчуваю провину щоразу, коли роблю щось надто веселе чи екстравагантне. Співчуваю вашій втраті. Сподіваюся, що ви знайдете спосіб відновити щастя за відсутності чоловіка. Я б хотів, щоб моя дружина була щаслива без мене. Ні дітей, ні шлюбу. Пішла в коледж, закінчила фармацевтичну школу, пішла в армію, купила свій перший будинок у 2015 році, другий у 2018-му, продала обидва у 2020-му і купила третій. Не мала дітей, розлучилася і не дала нічого йому. Він зрадив і пішов зі шлюбу, тож я заплатила б адвокату, щоб переконатися, що все відбулося правильно, якби він не погодився на все так легко. Зараз, через 15 років моєї кар'єри, я заробляю трохи більше 150 тисяч доларів на рік, максимально відкладаю на пенсійні рахунки, і мені все одно вистачає на оплату рахунків, масаж, догляд за обличчям, ботокс, манікюр, заняття йогою, їжу в ресторанах.
Загалом на все, що я захочу. Великі витрати, такі як подорож, вимагають від мене трохи затягнути пасок на пару місяців, але я добре забезпечена. Пані та панове, я нагадую, що я для вас створила новий канал, і називається він «Потік думок Діаріуш», де я сиджу і обговорюю з вами якісь гострі соціальні питання, які мене турбують і, можливо, турбують і будуть цікаві вам. Тому переходьте, будь ласка, за посиланням в описі до цього відео, дивіться, підписуйтесь, діліться з друзями і так далі. Ну а якщо маєте бажання підтримати мій контент, то можете поставити вподобайку, підписку, якщо не підписані, написати коментар і можете, якщо є така можливість, задонатити мені або на BuyMeACoffee, або на Donatello, або стати спонсором прямо на Ютубі. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете прямо зараз побачити на екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати. Дякую вам, ви найкращі. Мені пощастило, що я походжу із заможньої привілейованої родини, не шалено багатої, але безумовно більш ніж комфортної, і мої батьки змогли оплатити мені навчання в університеті без студентських позик. Це дало мені величезну перевагу, за яку я вдячна щодня, адже я бачила, як багато моїх друзів роками намагаються виплатити свої студентські борги. Повірте, я усвідомлюю, наскільки мені пощастило в цьому відношенні, і ніколи цього не забуду. На додачу до цієї удачі у мене немає жодних постійних витрат, окрім орендної плати, автостраховки та ліків для щитовидної залози. Це приблизно 20 баксів кожні 3 місяці або близько того. Я не одружена, не маю дітей, домашніх тварин, про яких потрібно піклуватися. І я відлюдькувата домосідка, тому рідко кудись виходжу і не витрачаю багато грошей на нічні клуби. Я викладаю на заміні, але працюю майже повний робочий день, і мені не доводиться турбуватися про довгі сухі періоди в роботі. Я живу в Канаді, тому мені не потрібно турбуватися про медичні борги, якщо я захворію або отримую травму. Не те, щоб наша система була ідеальною, в жодному разі. Крім того, я завжди була ощадливою людиною, яка заробляє більше, ніж витрачає. У мене не надто дорогі смаки, і я з радістю купую речі невідомих брендів або чекаю, поки вони з'являться на розпродажі. Незважаючи на те, що ми походимо з багатої сім'ї, ніхто в моїй родині не є особливо пихатим чи матеріалістичним. Ми не відчуваємо потреби мати найбільші будинки, найкращі машини чи подорожувати в п'ятизіркових розкішних готелях. Навіть навпаки. Коротше кажучи, я не можу похвалитися своїм фінансовим становищем, тому що я стою на плечах своїх батьків і ніколи не знала відчаю та дискомфорту бідності. Але я знаю багато людей зі схожим походженням, які паршиво і безвідповідально ставляться до грошей, і це точно не про мене. Мені подобається жити якомога простіше і стриманіше, і я пишаюся тим, що відкладаю гроші на те, чого дійсно хочу. Це дає мені відчуття, що я дійсно щось заробила, а не просто отримала в подарунок від життя.
Вивчала комп'ютерні науки 2 десятиліття тому. На той час я була однією з двох жінок на програмі. На той час це була найвища стартова зарплата для чотирирічного навчання в моєму університеті і 100% працевлаштування. Я й гадки не мала, що вона стане такою популярною. Зараз я старший керівник у компанії зі списку Fortune 500 і живу в місті на Середньому Заході, яке є дуже доступним у порівнянні з тим, що я заробляю. А якщо мені захочеться відчути смак великого міста, я можу поїхати потягом до Чикаго трохи більше, ніж за годину. Мій вибір виявився вдалим. Крім того, у мене немає дітей, що, як я знаю, значно полегшує фінансовий добробут. Витрачати менше і заощаджувати якомога більше. На шляху до фінансової свободи це означає повторно носити одяг роками. Насправді вам не потрібен новий одяг. Також навчіться зашивати одяг або лагодити речі. Нікого, хто має значення, не хвилює те, як ви одягаєтеся. Також не купуйте розкішні сумочки і товари, вони все одно орієнтовані на нижчий і середній клас. Не купуйте дорогу косметику. Індустрія краси на 99,9% – це шахрайство. Аптечні бренди та бренди Walmart чудово працюють, і вам не потрібно замінювати косметику так часто, як ви думаєте. А ще краще просто носіть менше макіяжу або не наносьте його взагалі. Доглядайте за своїм автомобілем, не забувайте про технічне обслуговування і намагайтеся отримати від нього якомога більше користі. Виплачуйте всі кредитні картки раз на 2 тижні або щомісяця. Спочатку інвестуйте гроші на фондовому ринку, перш ніж витрачати їх на розваги. Звичайно, вам потрібно жити, але це цілі, до яких потрібно прагнути. Ще кілька речей, які я роблю. Стрижуся вдома, у мене довге волосся, і мій чоловік стриже його під прямим кутом. Не фарбую волосся, повторно використовую косметику, якою користуюся роками, або купую лише аптечну чи мініатюрну. Мию взуття, коли воно брудниться, а не викидаю. Купую м'ясо та яйця оптом, займаюся спортом, щоб підтримувати здоров'я на висоті. Роблю манікюр вдома, беру з собою перекуси, щоб не було спокуси купити фастфуд. Продаю речі на eBay, якщо вони мені більше не потрібні. Наприклад, я продала багато дорогого одягу для верхової їзди, відколи перестала їздити верхи. Старанно працювала в школі, отримала стипендію, багато вчилася і підробляла під час університетських канікул, економила кожен цент, який могла. Потім, коли я почала працювати, зняла житло і відкладала кожну копійку, яку могла, купила вживану стару машину. Ніколи не піддавалася тиску з боку однолітків щодо брендів чи нових речей, ніколи не купувала нічого, що мені не потрібно. Я живу заради вражень, наприклад, подорожей, а не матеріальних речей. Багато з цих відповідей зосереджені на створенні багатства і подушок за рахунок заощаджень. Я ж робила все навпаки. Я не хотіла жити ощадливо, я хотіла мати гроші, щоб робити все, що захочу. Тому я зосередилася на тому, щоб заробити більше грошей замість того, щоб заощаджувати. Мої батьки заплатили за коледж, і це дуже допомогло. Але потім я взяла кредити і вступила на юридичний факультет. Я пройшла стажування в кількох фірмах, перш ніж заснувати власну близько року тому. Зараз я заробляю більше грошей, ніж можу витратити. Тож, як і всі інші, я заробляю більше, ніж можу витратити. Але я дозволяю собі все, що заманеться. Якщо щось коштує менше $1000, я навіть не замислююсь про це.
Маю власний будинок, заощаджую гроші, інвестую і буквально виходжу в світ, коли захочу. Це ще один спосіб. Знайдіть можливість збільшити свій дохід замість того, щоб зменшувати свої бажання та потреби. Я пізно розквітла. Я вступила до коледжу в 33 роки і отримала дворічну освіту за спеціальністю медсестра. Я не роблю манікюр, але стежу за своїм волоссям. Я інвестувала в свою лікарню, і вони виплачували мені кошти до певного відсотка, що було пасивним заробітком протягом 30 років. Я купую одяг у секонд-хендах. Я ніколи не купую нові машини і ніколи не купую страховку на ремонт тощо. Я маю франшизу в розмірі $1000 на страховку мого автомобіля і житла, що знизило мої страхові внески. Я беру обіди та напої з собою з дому. Я щомісяця погашаю кредитну картку. Якщо я не можу, я працюю понаднормово або продаю свої речі. Це можливо. З усіма цими інфлюєнсерами навколо кредити можуть бути спокусливими, але я просто продовжую прокручувати. Стала фінансово грамотною завдяки книгам, відео на YouTube, статтям тощо. Живу скромно і з головою поринула у виплату своїх боргів. Ні чоловіка, ні дітей, ні домашніх тварин, ні машини. Скрізь пересуваюся велосипедом або користуюсь громадським транспортом. У мене немає власного життя. Я орендую квартиру. Їжу готую вдома у 95% випадків. Бюджет, бюджет, бюджет. Заощаджую на великі покупки чи подорожі. Не знаю, що ви розумієте під фінансовою свободою. Я все ще працюю і покладаюся на свою роботу як на джерело доходу, але я більше не борюся з фінансовими труднощами. Для мене це і є фінансова свобода. Мати такий спокій – це і є свобода. А зараз авторка промуркотить свою думку. Мені ще далеко до фінансової свободи, але я до цього прагну. І мені дуже імпонує той підхід, про який казала лише одна коментаторка у цьому треді, про те, що для того, щоб бути фінансово вільним, фінансово свободним, потрібно заробляти більше, а не обмежувати себе у потребах і бажаннях. Для цього зараз ви не уявляєте, скільки я пашу на цей канал і на новий канал з болталками, про який я вам, до речі, вже розказувала. Чому ви всі ще не підписалися на нього, я не розумію. Швиденько посилання в описі до цього відео. Так от, я вкладаю зараз весь свій вільний час у розвиток своєї справи. Тобто, моя справа зараз – це YouTube, мої два канали. Але <laughs> реальність така, що блогери, молоді блогери з малою аудиторією зараз заробляють, ну, дуже мало. Дуже мало, якщо ви no name. І я мрію про те, щоб в Україні блогінг був нормально забезпечений, щоб блогери були такими ж працівниками з нормальною оплатою, як і всі інші професії. Я мрію, щоб про блогерів молодих казали не про те, які вони відчайдушні, що Просто зголосилися працювати 2-3 роки, можна сказати, безкоштовно. Я мрію, щоб за свою роботу блогери отримували нормальну зарплатню. Тому що я вже майже 2 роки працюю на YouTube, зараз у мене це основна моя робота, я не працюю ніде, окрім YouTube. У мене такий самий робочий тиждень, як і у більшості з вас на звичайних роботах, тобто у мене є графік, у мене чітко розділена робота і відпочинок, але навіть на відпочинку я думаю про роботу, як покращити контент, що зробити нового і так далі. Але досі за 2 роки я не вийшла на той рівень доходу, щоб елементарно прожити. Якби не мій чоловік, який погодився б на цей період допомагати мені фінансово, я б не змогла прожити і місяць на ті гроші, які я отримую зараз з YouTube. Тобто я не змогла б заплатити за оренду квартири, за комунальні послуги, за їжу і якийсь мінімальний одяг. Отак. Саме тому я кожне відео закликаю вас підтримувати український контент. І це не просто так. Як я вже розказувала, що український контент існує зараз тільки завдяки донатам, тому що інших видів заробітку для молодих блогерів просто не існує. І зараз пішла тенденція, на жаль, мені це дуже не подобається, що ці блогери, які запускали свої канали і створювали контент оці останні роки, вони змушені кидати цю справу, тому що вони не можуть себе забезпечити. А якщо це буде масово, якщо масово будуть закриватися українські канали, українська аудиторія не піде дивитися американських, польських чи якихось європейських блогерів. Вони підуть дивитися російських блогерів, російських країни, агресора, з якою ми воюємо. А ми розуміємо, що у Росії будь-який контент, навіть YouTube-контент, це велика машина пропаганди, дуже потужна. І я дуже не хочу, щоб ця пропаганда виливалася в голови українців. Тому <laughs> я хочу закликати вас ще раз підтримувати український контент. Це дуже просто. Якщо ви не можете фінансово підтримати, то ви можете поставити вподобайку, ви можете написати коментар, ви можете скинути відео вашим друзям, якщо воно подобається. Так, відео набирає більше переглядів. Якщо є партнерська програма від YouTube, відео більше монетизується. Якщо ще немає партнерської програми, то ви наближаєте блогера до підключення цієї програми. І блогер заробляє, хоча б трошки більше, хоча ця партнерка приносить дуже мало, дуже мало.
Якщо у вас є можливість підтримувати фінансово, буквально навіть ті 10 гривень, які ви скинете, це дуже важливо для блогера, якщо це буде робити не одна людина, а хоча б якась кількість. Навіть ці 10 гривень будуть грати важливу роль. І я закликаю брендів, якщо хтось мене дивиться з потенційних рекламодавців, беріть рекламу не тільки у великих блогерів, але й підтримуйте маленькі канали. Хоча б від 10 тисяч підписників реклама у таких блогерів буде коштувати не так багато там. Якихось умовних 500 гривень, але ці 500 гривень, вони вже грають на мотивацію, на досвід і на фінансову забезпеченість таких блогерів. Не ігноруйте маленьких блогерів, будь ласка. От, це те, що я хочу вам сказати. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть ваші думки, ваші історії, як ви досягнули якихось фінансових висот, якщо у вас вони є. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки і донатити обов'язково на ЗСУ. Вони в першу чергу. Ну а якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. І до зустрічі!